Грудне молоко – це найкраще, чим можна годувати немовля. Жодна інша дитяча суміш або молоко не йде у порівняння з молоком матері. Про це розповідали вагітним жінкам у школі грудного вигодовування при міському пологовому будинку номер один. Медики стверджують, що заради здоров'я дитини до шести місяців вона має годуватися виключно грудним молоком, яке замінює і їжу, і пиття. До раціону малечі можна додавати і воду, втім бажано лише у спекотливий період. За таких умов дитина матиме імунітет до хвороб, якими перехворіла мати, буде спокійніше та краще спатиме.
Для ребеночка э, во многом профилактирует многие заболевания. И инфекционные, и аллергические, и проблемы желудочно-кишечного тракта, и сахарный диабет. Детки, которые находятся на грудном вскармливании, не имеют практически избыточного веса, и в будущем они более интеллектуально развиты. Для мам э, тоже большое значение играет грудное вскармливание в плане профилактики послеродовых осложнений, кровотечений, инфекционных заболеваний. Кроме этого, в будущем это профилактирует онкологические заболевания, заболевания яичников и э, молочных желез.
Під час вигодовування груддю жінка приблизно на чотири-шість місяців захищає себе і від небажаної вагітності. Окрім цього, це суттєве заощадження сімейного бюджету, адже не доводиться витрачати гроші на суміші.
Это еще и тактильная чувствительность. Когда ваше дитё лежит у вас на груди, э, гипофиз начинает вырабатывать такой гормон, как пролактин. И грудь начинает сама давать молоко вашему ребенку. Потом оно уже просто капает. И если вы заметите в дальнейшем, взгляд матери на своего ребенка всегда дает прилив молока к груди. Почему надо детей кормить в ночное время? Как раз в ночное время вырабатывается гормон пролактин, который является поваром грудного молока. Чем больше вы покормите ночью, невзирая на то, что усталость и все остальное, ребенок просит, значит, ему надо, тем больше молочка выработается днем.
Зменшенню грудного молока у жінки можуть сприяти різні чинники. Аби запобігти цьому, лікарі радять більше відпочивати морально та фізично. З кожним місяцем молока буде ставати менше, і це природньо. Зціджувати його треба тільки в окремих випадках.
Есть ситуации, когда, например, ребеночек родился с маленьким весом или, может быть, он заболел, э, когда у вас наливается грудь очень сильно, и вы не справляетесь с этим. В таких ситуациях допускается сцеживание грудного молочка. Вот. М, Может быть, м, еще э, ситуации, м, когда вот сформировались эм, трещины на сосочках э, или же эм, появилась какая-то болезненность. Перед кормлением мы рекомендуем немножечко сцедить молочком, не применять особо какие-то мази, а именно вот своим молоком сцедить и смазать эти соски. Это тоже будет способствовать заживлению трещин, раночек, которые там сформировались.
Втім, перш за все, нагадали медики, аби і малеча, і матуся почували себе здоровими і щасливими, у сім'ї має панувати атмосфера затишку та спокою, а це вже залежить від усіх членів родини.